Зранку під ворожим обстрілом Нікопольський район. Містян масово закликають здати кров і сто сорок кажанів на балконі багатоповерхівки у Дніпрі. Про це і не тільки далі у випуску в ефірі новини на одинадцятому каналі. Вітаю. Без ворожих атак минула ця ніч на Дніпропетровщині, а вже зранку росіяни з важкої артилерії обстріляли Нікопольський район. Під вогнем опинилася одна громада. На щастя, обійшлось без постраждалих. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Близько шостої ранку росіяни обстріляли Нікопольщину. Під прицілом опинилася Марганецька громада. З важкої артилерії ворог випустив півтора десятка снарядів. Людей, на щастя, не зачепило, проте є руйнування. А от сам Нікополь не постраждав навіть попри сигнали тривоги. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
Ситуація на нашій ділянці фронту стабільна та залишається під повним контролем Збройних сил України. Давайте послухаємо.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку, це наш напрямок, виконали сто тринадцять вогневих завдань. Мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим целям, виявленим раніше. Втрати противника уточнюються.
Також сьогодні на Дніпропетровщині не застосовуватимуть графіки відключення світла. А, а у Дніпрі електротранспорт курсує без обмежень. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І Італія заявила про передачу нових систем П П О, а США нададуть керовані бомби з радіусом дії понад сімдесят кілометрів, повідомляють американські ЗМІ. Минулої доби окупанти п'ятдесят дев'ять разів обстріляли наші населені пункти з реактивних систем. Ворог продовжує наступати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Сили оборони України відбили атаки противника в районах семи населених пунктів. А в окупованому росіянами Маріуполі вночі пролунали одинадцять вибухів. За минулу добу наша авіація вісім разів відпрацювала позиції ворога із живою силою, військовою технікою та П П О.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували шістсот двадцять російських загарбників, знищено вісім танків, сім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем, три Б П Л А оперативно-тактичного рівня та два автомобілі ворога.
Останніми тижнями загострилась ситуація на Нікопольщині. Росіяни тероризують район з літа. Все частіше обстрілюють мирні квартали посеред білого дня і свідомо гатять по житлових будинках та соціальних об'єктах. Як жителі райцентра виживають на лінії вогню? Про це далі.
Російське залізяче прилітає до Нікополя постійно. У місті зруйновано чи пошкоджено майже три тисячі житлових будинків. Днями окупанти вдарили посеред містю Нікополя прямо посеред білого дня. Один зі снарядів поцілив в дах цієї багатоповерхівки. Комунальники й досі латають діру. Люди вціліли дивом.
Стреляли, я сидела в коридоре. А куда бежать? Подвалы у нас не приспособленные, потому сидела в коридоре, как говорят, между двумя стенками.
У Нікополі не залишилось жодного місця, куди б не прилетіли смертоносні подарунки від російських загарбників, що стоять у менш як десяти кілометрах через водосховище.
За дитсадком прилітало теж. От. З дитиною ходили, гуляли, дивилися, дитячі гойдалки перебиті, метал зовсім. На літо виїжджали в село, в нашому районі в село виїжджали, але там тільки електрика, газу немає, відключення світла, тому чотири місяці там прожили, от, а тепер вернулися, бо тут тепло.
Днями не оминуло лихо і пологовий будинок. На щастя, снаряд не долетів і вибухнув перед парканом. Відбулися переляком і кількома вибитими вікнами.
Всі жінки знаходились у бомбосховищі. Ні жінки, ні ані діти не постраждали. Щоденні регулярні потужні обстріли. Кожного вечора наші жінки спускаються до бомбосховища. Ночуємо ми в бомбосховищі, пологи приймаємо в бомбосховищі.
Наразі у пологовому дві вагітні жінки та мати з новонародженим хлопчиком. Михайлик з'явився на світ, коли на вулиці літали та вибухали снаряди. Більшу частину часу проводять під землею.
Все, ну, тут вообще так спокійно, я так уверена, що все буде хорошо, що даже если вдруг рядом что-то, не дай бог, і прилетить, то тут буде все нормально.
Останніми тижнями ситуація з обстрілами загострилась. Усе частіше російські терористи починають обстрілювати мирні квартали вдень, б'ють по житловій забудові та соціальній інфраструктурі.
Зараз більше проходить саме вдень, тому це більш загрозливо для жителів міста. За останні дві неділі в нас загинуло двоє людей.
Були поранені.
За час терору в місті загинуло чотирнадцять людей, майже сто дістали поранень. І гатитимуть росіяни по мирних людях аж допоки Сили оборони України не звільнять території Запорізької області на протилежному березі Каховського водосховища, зокрема Запорізької АЕС, де загарбники зберігають зброю і техніку. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.
сто сорок кажанів вилучили рятувальники на балконі в одній з квартир у Дніпрі. Вчора служба порятунку отримала повідомлення, що у багатоповерхівці на вулиці Великій Діївській оселилися летючі миші. Власник квартири заздалегідь викликав будівельників, які демонтували підвісну стелю та гіпсокартонні стіни балкону. Там і знайшли зграю кажанів. Їх помістили до картонної коробки та передали волонтерам. Дніпрян закликають здати кров. Вкрай необхідні всі групи з негативним резусом. Про термінову потребу в донорах повідомила обласна станція переливання крові. Вона працює у будні дні з восьмої до п'ятнадцятої. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось.